Друзі, всім привіт! Сьогодні ми їдемо в невеличку подорож. Їдемо в моє рідне село, село ДОЛИНСЬКЕ Ананьївського району. Їдемо впорядкувати пам'ятник, тому що перед пасхальні дні в нас лили щодня дощі, а між нашими селами, де я зараз живу, і селом Долинськом, є шматочок дороги, що проїхати, коли мокро, неможливо. Тому ми дочекалися, коли вже буде сухо, тому що через декілька днів знову дощі. І рано-ранесенько виїжджаємо, щоб порядкувати пам'ятник, коли як виходить. Але ось тут зупинилися перепочити і помилуватися ось таким краєвидом. Подивіться, квітне рапс, розквітає, ще цвіте глядина. Як тут гарно. Їдемо і милуємося. <laughs> Кажу Івану Афанасьовичу, хоч бери та картину пиши. Ну і ось починається село ДОЛИНСЬКЕ, дуже велике село. Довжина села, мабуть, вісімнадцять кілометрів, бачите? І ближче до центру вже більше видно, що люди туляться ближче до центру, ближче до шкіл, до сільської ради вже.
Хати стоять щільніше.
Так, уже руй, руй, зруйнованих хатинок майже не зустрічається вже і людей побільше.
Да, школярі, школярки.
Да, вже. Ми виїхали о шостій ранку, поки доїхали, вже й діти в школу йдуть. Так, це зі сторони Мардарівки ми їдемо. Ох, які козички. А там, дивись, яка прям гора.
Тут, тут везде всюди гори. Це ж, е, е, як, як сказати, передгір'я Кодру.
Ну,
Молдова рядом, це гори Кодру в Молдові, це передгір'я.
ну колись, я, я так думаю, що це берег річки, яка пересохла.
Да, тут велика ріка була. Як вона, Великий Куяльник чи як?
Да, великий куяльник.
Да.
А бузка скільки. Біля кожної хати кущик бузка. І різний, різний.
Який бузок цей, треба такий дома посадити.
Да, дуже гарний.
Від світлих тонів до самих темних. Бордові, бускові.
Школярка.
Чекає автобуса. Це, мабуть, якийсь заклад. Скоріш за все.
Ні, це домівка.
Ні, я думаю, що це якийсь медичний пункт тут.
Та ні.
Ні. А, там гараж, так.
Да.
Все помінялося, вже нічого не взнаю. І, уявляєте, було пару хат ще під комишом, ну вже все, вже як людини немає, то
Дуже хвалили ті хати. Зимою, взимку тепло, влітку прохолодно.
так, і дармовий стройматеріал.
Дармовий, а руки прикладати треба було, що і не схочеш дармово зараз.
Ну, да.
Та й пожаронебезпечний.
Глиняні хати самі влітку прохолодно, взимку тепло, самі екологічно. Зараз за границею <laughs> так і строять екобудинки.
За якою границею?
Ну, в Європі я бачила.
Та ми ж теж в Європі, немає вже за границі. За границя це там.
Ну, можливо, і так.
Орки де. Да, ур- урбанізація.
І не всі, всі до міста перебираються.
Механізація, хімізація відбирає працю, не, не потрібна праця. Менше. Ой, диви, які рядочки красиві.
А, да, диви, тут на городі, як друга республіка, покажи. Бачите, як все посходило.
А, дивіться, яка красота.
Мабуть, дощики були.
Яка картопелька, цибулька, чесничок, редис, ой, кущі які. Оце хазяї.
А, а садочок.
А садочок який, квіточки. Прям як у раю, дивіться.
А грядочки як під шнурочок.
Угу, все прямо до ладу.
Ох, який бузок гарний. Пам'ятник невідомому солдату в каштанах.
О, якраз до школи під'їжджає.
Да, привезли діток до школи.
Тут і дитсадок, яслі, все в комплексі.
У нас сказали містечко.
Ну, а не дівчин пригородськувати.
Так. А тут уже і людей побільше. Тут уже я бувала. Дев'ятий, десятий клас. Я навчалася в центрі, в містечці нашому. Також школярі спішать до школи. Це ті, що не на автобусі, а пішки, хто близько живе. В центрі зробили пішохідну доріжку, тротуар. Зліва буде універмаг, повинен бути.
Справа колись була чайна, тепер.
Універмаг уже перестроїли.
Диви, диви, нема, диви, тут прямо територія.
Угу. Зробили загорожу, рані... раніше не було. А з цієї сторони була чайна, де ми завжди купували. О, вже Оазіс назвали кафе, мабуть.
Оазіс тепер.
Купувала я тут, школа десь он рядом школа, і приходила сюди, купувала макарони <laughs> з котлетою, з подливкою.
Ну я стану тут, пожалуйста.
Дуже смачні. Ну, зараз, да, зупинимося, знімемо трішечки вам наш центр Долинська.
Давай, будеш гідом, ти розкажеш.
Так, зніму також і для сестрички, тому що в зв'язку зі здоров'ям не змогла приїхати вже кілька років також. Ось це колишній універмаг. Його вже перестроїли, реставрували. Ну, мабуть, ще ремонт іде, я так думаю. Тому що ще вивіски немає, назви немає. Це колишня у нас називалась чайна, зараз кафе «Оазіс». Тут не знаю, що, нема гіда, щоб запитати. Ось далі сільська рада. Я люблю Долинськ. А, доброго дня. Люди спішать на роботу.
Так, пройдуся. Тут був хлібний магазин. Випікався самий смачний хліб. Хліб випікала пекарня Долинська. І був такий домашній хліб, здорові такі булки, самий смачний. Зараз на цьому місці продуктовий магазин. Ну, далі вже будемо їхати. Полк Азов. Янголи Маріуполя. Здравствуйте. Савельєв Артур. М, Який гарний флюгер. І тепер з центра села Долинське до моєї хати шість кілометрів. <laughs> От щодня, уявляєте, шість кілометрів. Або пішки, або на велосипеді, інколи автобус, інколи колгоспними машинами грузовими ми ходили до школи. Два роки, ось так я відходила шість кілометрів.
Зато тобі лісопед купили.
Да, був маленький, називався Орльонок, здається, а потім Україна. І ось цією дорогою чесали ми додому. Щось там вдалині горить.
Ну це ще більш-менш.
Вдалині щось там горіло. Щось запалили чи що?
А тут пасічник живе, скільки вуликів.
Хазяїн? Ну, а спереду?
А з цієї сторони, там з однієї сторони хати, з іншої. Ух ти! Асфальт настелили вже. Це, мабуть, також до війни почали стелити і...
Це те, що казали, о, диви, і церква.
Да, ми в Фейсбуці бачили, як робили дорогу до війни, почали робити і потім...
Це якраз на твоєму участку третьому. На сторону Ширяєва.
Угу, ось церква наша.
Дуже давно побудовано, да?
Ну, скільки я тут жила, її пам'ятаю, не знаю, коли вона побудована. І від церкви, друзі, тут уже дорога, не бруківка, а асфальт настелили. <laughs> Як на світ Іван Афанасьович народився, то...
Ой, прямо душа заспівала, машина як радіє, подивись на неї.
Угу. Не знаю, чи так до, на початку Ширяївського району, чи ні.
Ні, вони
В цій школі я навчалась до восьмого класу, але вже вона не працює. А з цієї сторони парк. Далі там у нас за парком клуб, контора колгоспна колишня. Тут пам'ятник невідомому солдату і тут похований мамин брат, мій дядько. На зворотньому шляху підійдемо. Ну, ось ми і дібралися до кладовища, до цвинтаря. Олена Гнатівна, який ваш улюблений вірш?
Тараса Григоровича Шевченка «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. Та в одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна Україна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Погано, дуже, страх погано у цій пустелі пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до згідного краю. Тоді.
Біля парку пасуться корівки, а там за парком будинок культури або клуб, куди ми ходили на танці. Далі дитячий садочок, в який також я ходила, але небагато, недовго. Доглядали мене дідусь з бабусею, коли мама працювала в школі, так що дитячий садочок я майже не відвідувала. Так, все. Прибрали могилки, прибрали пам'ятники та їдемо вже додому.
Отут Лариса в дзвони дзвонила.
Да, було таке.
І получала від папи за це.
Так.
Щось тут не дуже, там був широкий проход. Та я хрен її знає.
Тоже конячки, коровки, телятка.
Е, ти ж знає, може не.
Mm.
Лев! Метрів триста тому.
Ой, фазан!
Фазан, фазан.
Ой-ой-ой, красень який.
О. Нарешті хоч одного спіймали.
Якщо буде видно в камері.
О, о, о.
О, навіть мотоцикліста зустріли.
Так багато їхали. І в наш сад заброшений приїхали, так?
Да, це той, який ми вам знімали, наш сад. Нарешті ми вдома, трішечки стомилися, друзі. Дякуємо всім, що прогулялися на мою маленьку батьківщину, моє село Долинське, де я народилася, вчилася, де поховані мої батьки, бабуся та дідусь. Всім дякуємо за підтримочку, всім дякуємо за вподобайки, кому сподобалася подорож наша, наша мандрівка. Так, Івану Афанасьовичу не кажу, щоб казав пока-пока, тому що він
Я. Та я ж бодрячком, ну що.
і, і втомився від такої дороги, і тут потрібно
А тут радість нарешті вдома.
знайомі місця. Тут уже точно доберемось.
Компас не підвів.
Все, друзі, пока-пока. Дякуємо за підтримку.
Така.
Всього найкращого всім, мирного неба. Нарешті дома.